Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би розглянути основні альткоїни для спостереження після останнього біткоїнового халвінгу. Якщо ви готові дізнатися, що чекає на крипторинок, давайте розбиратися у цьому разом. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, в п'ятницю ввечері мережа біткоїну зазнала значного досягнення, виконавши свою четверту подію, а саме халвінг, що відразу спричинило зменшення винагороди за видобуток. Цей халвінг вже зараз вплинув на ринок, проте чи продовжать основні альткоїни свою бичачу активність. Після оновлення ми спостерігаємо помірне підвищення відгуку на позитивний ринковий настрій, але, на жаль, не вдалося зберегти покупного тиску. Тож, що це може означати для нас? Останні дані від фірми з аналізу криптовалют Into the Block показали, що запаси біткоїну у майнерів впали до 12-річного мінімуму. Цей цікавий сигнал, який може вказувати на зміну тренду. Але це ще не все. Давайте звернемо увагу на основні альткоїни, які варто тримати під контролем. І першим з таких альткоїнів є ефір. В свою чергу, цей альткоін є важливим гравцем у криптосфері, особливо з введенням смарт-контрактів. Стабільність ціни ефіру і його потенціал для росту – це те, що нас цікавить. Разом із біткоїном, що зберігся вище помітки в 60 тисяч доларів, стійкість ціни ефіру знаходиться вище рівня в 2800 доларів, незважаючи на нещодавню геополітичну напругу на Близькому Сході. За даними від Into the Block, ефір зафіксував рекордне виведення з централізованих бірж у розмірі 500 мільйонів доларів за тиждень. Це найбільше виведення з бірж, починаючи з лютого місяця. Цей масовий вихід може свідчити про бичачий тренд, що свідчить про те, що інвестори утримуються для майбутніх можливих прибутків або можливостей стейкінгу. Таким чином, із високим потенціалом бичачого реверсу, ціна ефіру може перевищити надголовний опір, який знаходиться на рівні в 3300 доларів, щоб далі підтримати покупців в досягненні потенційної мети, яка знаходиться на рівні в 3700 доларів, а потім і на рівні в 4100 доларів. Далі ми переходимо до такого альткоїну, як Cardano. Цей альткоін відрізняється своєю науково переглянутою архітектурою. Остання корекція ринку помітно вплинула на вартість ADA, оскільки вона зазнала стрімкого падіння від помітки в 0,8 доларів до помітки в 0,4 долари, зареєструвавши 50% втрат. Це падіння наразі досягло 60% Fibonacci на рівні в 0,45 долари, шукаючи відповідну підтримку для нового відновлення. Cardano наразі торгується на рівні в 0,5 долари з інтраденним зростанням на 2%. Ринкова капіталізація активів також відновилася до 17 мільярдів доларів і зберігає свою позицію як 10-та за розміром криптовалюта. Проте для покупців, щоб знову краще контролювати цей альткоін, вони повинні перейти через надголовний лінійний тренд. Після цього прориву ралі може вивести ціну ADA до досягнення потенційної мети, яка знаходиться на рівні в 0,8 долари. І на кінець давайте поговоримо про такий проект, як Arweave. Це новаторський блокчейн-протокол зберігання даних, що має великий потенціал до зросту. Перевищуючи загальну невизначеність ринку, ціна Arweave побачила помітне надходження цього тижня.
підтримуючи об'єднану підтримку, яка знаходиться на рівні в 22 долари і 100-денної EMA. Використовуючи вище зазначений рівень як базову підтримку, ціна Arweave розвиває бичачу реверсну модель, яку частіше всього називають подвійним дном. Всередині формування та позитивного ринкового настрою навколо поділу біткоїну, цей альткоін відскочив на 27% протягом останніх 4 днів, щоб наразі торгуватися на рівні в 32 долари. На момент запису цього відео Arweave показує капіталізацію ринку у розмірі 2 мільярдів доларів, тоді як обсяг торгів за 24 години становить більш ніж 100 мільйонів доларів. Якщо реверсія збережеться, то ціна Arweave ймовірно перевищить негайний опір на рівні в 35 доларів і зможе почати свій шлях до рівня в 46 доларів. Тож, на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалася ця інформація та ви поставите лайк цьому відео. Звичайно, хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, а лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний актив, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют. Та до нових зустрічей! Далі більше!